Доброго дня, шановні колеги. Ну, з 22 року вперше майже 800 мільйонів Кабмін виділив на Полтавську область на утримання доріг. Я дякую всім депутатам обласної ради, головам фракцій, вам, Олександр Юрійович, військовій адміністрації, Володимиру Когуту, що оперативно зібрали, сформували звернення, визначили найнебезпечніші ділянки. Це все ми описали у нашому зверненні. Тендери на ці дороги проведені майже на 3 мільярда гривень. Тобто, що потрібно? Затвердити перелік доріг керівнику агентства відновлення пану Кропивницькому, отримати план завдання, і підрядники почнуть ремонтувати дороги. Кошти вони отримують тільки тоді, коли вони їх відремонтують. Але пан Кропивницький, мені здається, що або він говорить своєму керівництву, що в області все добре, або просто саботує ремонт доріг. І тому перший крок – приймаємо звернення, наступний крок – будемо цією делегацією залучати народних депутатів, їхати до пана Сухомлина, розказувати йому про бездіяльність пана Кропивницького. Дякую вам всім за підтримку. Я думаю, що разом ми можемо зробити дороги проїзними. Дякую.